субтропіків. Ну, є там трішечки в Криму. І ми знаходимося в помірному кліматичному поясі, і у відповідності до цієї таблички ми бачимо, що у нас каштанові, чорноземи, різноманітні лісові підзолисті і такі інше. Ну, ми не будемо повертатися, я думаю, що ви це все самостійно більш-менш з'ясували. Що ще хотілося би сказати? Так, а стосовно цього зональної поясності, майте це на увазі, це так чи інакше, це у багатьох природних явищах відображається. Це поділ на природні зони теж за цим принципом, ну, до природних зон трішечки згодом. Так, тепер по ґрунтам і по біосфері. Біосфера охоплює наш з вами, це наша з вами оболонка від декількох кілометрів туди, униз землі, до 20-25 кілометрів вверх. Ну, взагалі-то вище тропосфери питання дуже складне, що там взагалі може бути, бо всі хмари знаходяться в тропосфері, а це позначає, що це нижче, ніж 18 кілометрів, до 10-12 хмари. Але що мається на увазі? Тобто, або це з повітряними масами, там якісь мікроорганізми попадають, ось це мається на увазі. Ну, звісно, що на висоті там 20 тисяч метрів птахи існувати не можуть, і не можуть існувати з багатьох причин. І саме перше, це там буде не плюс, а лютий мінус, бо, якщо ви пригадаєте, кожен кілометр до гори – це мінус 6 градусів. Так, і вниз біосфера вниз до кількох кілометрів. Тут відомості в залежності від джерел розбігуються. Ну, взагалі-то ми знаємо, що там на там декілька метрів там всякі жучки, черв'ячки, там миші там живуть, там і таке інше, там коріння рослин, там і, ну, це все зрозуміло, все, що супроводжує це коріння, там всякі там організми, мікроорганізми. Ну, в біологію ми не будемо дуже понурюватися. Так ось, вважається, що взагалі мікроорганізми можуть ще зустрічатися на глибині там 2, 3, 4, а я і зустрічав такі джерела, що й до 5 кілометрів. Так, оце так, по біосфері і по ґрунту ми так трішечки перестрибнули, я вибачаюсь, на біосферу.
Так, ґрунти. По ґрунтам. Самий такий відомий вчений, який це наш вчений, вважається, що саме він був засновником ґрунтознавства. Взагалі, ну, якщо ви розумієте, я думаю, ви розумієте, Василь Васильович Докучаєв, я думаю, це прізвище, ім'я вам відомо. За його класифікацією взагалі існувало спочатку 10 типів ґрунтів, ну потім доєднався вчений світ, і на даний час вважається, що в світі понад 100 ґрунтів. Тепер, так чи інакше, чим відрізняються ґрунти? Ну, вони відрізняються за, якщо ми тут табличку подивимося, то ми там можемо звернути увагу, там є коричневі, сірі, бурі, там і каштанові, там ще там є які-то. Ну, я хотів би сказати, я не буду на екран виводити, ґрунтознавці пішли дуже далеко, і є така трикутник, у якому по кутам позначені і кольори, і хімічні елементи, бо склад цих хімічних елементів теж має відношення до кольору ґрунтів. І так ось, саме так чи інакше, родючість землі і колір залежить від складу гумусу. Гумус – це, іншими словами, дуже спрощено, це перегній. І, значить, що я хотів би сказати, і в залежності від типу ґрунту, цей слой цього самого гумусу, він може бути різним. І існує так званий ґрунтовий профіль. Якщо ви в підручнику дивилися ось на цей малюночок, тут все у нас намальовано. Тобто він складається з декількох шарів, і саме верхній цей чорний, і оце є той самий гумусовий горизонт. Тобто три горизонти у розтині. І самий за складом гумусу це чорнозем. Чорноземів буває дуже, ну не може не дуже, а декілька видів буває. І вважається, що за складом гумусу чорнозем самий-самий родючий, але у деяких інших ґрунтів, якщо не помиляюсь, то у каштанових, наприклад, там теж не а ні, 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 вибачаюсь, не у каштанових, а наприклад, у солончаків. Там, але там сіль є, ну, Так чи інакше до 8%. Ось у каштанових і у коричневих там не дуже багато за відсотками склад гумусу. Саме такий це все ж таки чорнозем. Чорноземів буває дуже багато. І ось цей слой у чорноземів може бути від до 1,5 метра самого цього родючого слою. Тобто, якщо ви пригадаєте, я тільки що вам показував цю саму табличку з розтином, ґрунтовий профіль, ось цей верхній чорний прошарок, він може бути до 1,5 метрів. Ну, це не позначає, що він скрізь тут у нас. У нас тут не тільки чорноземи в нашій місцевості. І ви звертали увагу, що якщо, ну, хто, особливо дівчата, може, не звертали увагу, а хлопці, може, звертали увагу. Якщо доводилося десь тут чи під стовпчик там щось вирити, чи там вдома щось по господарству, то спочатку йде відносно чорного кольору земля, а потім вона йде коричнева. Це так званий ілювальний слой, до якого все виноситься, і потім вже йде так звана материнська основа. І якщо ви пригадаєте, то спочатку що там чорнозем, потім глина, а потім ще там щось наподобу до піска можна зустріти. Так, це так, ми швидко-швидко про ґрунти, про біосферу. Тепер природні зони. І тут ми пригадуємо про наш зональний розподіл. І що ми можемо... Тут теж є, ну, все не просто так, розподіл по зонам. Так, і так, якщо ми йдемо з полюсу вниз до екватору, опускаємося, то зони полярних пустель. Тобто там нічого немає, і все ж логічно, бо сонце дуже мало, кут падіння не прямий, а гострий на поверхню, і тому там практично нічого не співає зігріватися. Ну, зрозуміло. Далі трішечки до екватора ми спускаємося, зона тундр і так далі. А далі вже за тундрами ближче до екватору вже з'являються хвойні ліси, а далі ще ближче до екватору вже лиственні ліси, потім степи, потім пустелі, потім екваторіальні ліси. Ну, оце ось так приблизно. Так, все, з цим ми більш-менш з'ясували. Тепер йдемо до нашого безпосередньо сьогоднішнього уроку. А сьогодні у нас тема така Та, як вже було зазначено, це розподіл, господі, не розподіл, розділ третій, це загальні суспільно-географічні закономірності світу. Тобто це питання, які мають відношення не до фізичної географії, тобто не до ґрунтів, не до атмосфери, не до гідросфери, саме питання, які пов'язані більше з людьми, з їх діяльністю в умовах нашої планети. Ну, це я так вільно своїми словами сказав. Що нам пропонується? Якщо ми відкриємо підручник, то ми побачимо, сама перша тема – це географічний простір. Значить, що це таке географічний простір? Під географічним простором нам пропонують розуміти сукупність географічної оболонки з проявами життєдіяльності людини. Це так, своїми словами. Крім того, якщо ви будете самостійно читати цей підручник, ви звернете увагу, що тут все обертається вокруг розуміння глобалізація. Глобалізація – це процес ускорення взаємозв'язків, зміцнення взаємозв'язків між державами і народами на якому-то економічному підґрунті, політичному, культурному. Тобто ми знаємо, що раніше там було дуже довго добиратися від нас до Китаю, а зараз дуже-дуже швидко сів на літак і полетів. Ну, це я так дуже вільно і образно. Тобто все це так чи інакше сприяє глобалізації. Так, ну і беручи до уваги суцільний всепланетарний охват глобалізацією всього світу, то вчені прийшли висновку, що треба ввести в обіг таке розуміння, як світосистема. Так, ну, під світосистемою прийнято розуміти сукупність деяких підсистем. Тобто світосистема – це є географічна, так можна сказати, географічна основа, яка пов'язана з Це географічна основа, яка базується на природних ресурсах, на умовах і існує в взаємозв'язку з іншими підсистемами. Тобто це те, що ми вивчали в фізичній географії, і поєднується з основними елементами глобалізації. І тому світосистема включає 5 підсистем, і це основні, це демографічна підсистема, тобто питання розміщення людей, їх взаємозв'язків, у тому числі економічних. Далі. Економічна і господарська підсистема, де як налаштовані транспортні шляхи і таке інше. Інформаційна технологічна підсистема, соціально-культурна підсистема і, безумовно, це політична підсистема. Так. Що ще? Що ще? Географічний простір. Так, географічний простір. Під географічним простором пропонують розуміти об'єднання географічної оболонки та соціосфери. Ось так. Тобто я наговорив багато чого, ну, я розумію, що це не зовсім очікувано і не зовсім, може, зрозуміло. Ну, що ще хотів, ну, зараз ми переглянемо відео і все стане більш-менш зрозуміло. Коли ми будемо переглядати на відео там буде згадуватися концепція сталого розвитку ООН. Що-небудь ви чули про це, чи ви не чули про це нічого? Аліна, чули про концепцію сталого розвитку що-небудь, чи нічого не доводилося чути?
Я чула колись.
Тобто це 17 основних питань, ну це ми будемо їх не сьогодні, ми до них ще дійдемо. Так, а зараз давайте швиденько переглянемо це відео, яке у нас тут є. Так, де воно подівалося? Наше відео, так. Так.
Хтось питав, куди воно подівалося.
Вітаю! Сьогодні розглянемо поняття географічного простору та його вплив на життя і діяльність людини. Визначимо також його головні особливості. Природа є джерелом існування людства. Задоволення потреб у продуктах харчування, одязі, житлі людина забезпечує завдяки природним багатствам. Людство, все більше втручаючись у природні процеси, стало своєрідним трансформатором. Прагнучи більшого життєвого комфорту, людина більш інтенсивно експлуатує природу. Але природні ресурси розміщуються на планеті нерівномірно. Природні умови також якісно відрізняються. Це створило умови для територіального поділу праці, а також концентрації та спеціалізації виробництва. Так виникла стала система людина-природа. Ключовим моментом сьогодення є потужна глобалізація. Межі для економічної, культурної, політичної діяльності стають досить умовними. Інтернет, міжнародний туризм, транснаціональні корпорації, міжнародні організації – все це сприяє створенню єдиної суспільної і економічної системи. Формується глобальне людське суспільство, тобто світосистема. Отже, світосистема – це сукупність великих людських спільнот, сформована внаслідок їх взаємодії у господарській, політичній та культурній сферах. Сучасна світосистема складається не тільки з країн. Транснаціональні корпорації і транснаціональні банки вийшли за межі країн, де вони утворились, і набули глобального характеру. Міжнародні організації координують відносини між країнами, а такі, як Європейський Союз, наприклад, відіграють інтеграційну роль. Об'єднавшись, країни ЄС стали більш потужно впливати на світову економіку. Але разом зі збільшенням виробництва посилюється і тиск на природу. Під егідою ООН було створено концепцію сталого розвитку. Людство дійшло висновку, що подальший розвиток системи можливий тільки за збалансованих відносин між природою і господарською діяльністю. Світосистему як глобальне утворення формують кілька підсистем.
Демографічно-екологічна підсистема включає сукупність причинно-наслідкових зв'язків між людиною і природою в процесі формування життєвого простору. Головними чинниками, що призвели до кризової екологічної ситуації, є збільшення кількості населення і, як наслідок, індустріалізація і хімізація сільського господарства. Економічна підсистема охоплює сукупність виробничих відносин у єдиному економічному просторі, рух товарів, послуг, капіталу і трудових ресурсів. Сучасні тенденції полягають в усуненні митних бар'єрів між країнами та у формуванні єдиного світового господарства. Цей процес не позбавлений суперечностей, оскільки економічні інтереси багатьох країн часто не співпадають. Інформаційно-технологічна підсистема включає технологічні системи і процеси, що забезпечують передачу, накопичення і використання інформації як рушія розвитку людства. Соціально-культурна підсистема формується в результаті обміну культурними цінностями суспільства. Політична підсистема відтворює правові відносини і структури, що виконують певні політичні функції. Усі події, явища і процеси на планеті відбуваються у географічному просторі. Він є одним із складників світосистеми. За одним із визначень, географічний простір – це частина географічної оболонки, освоєна людиною і залучена у виробництво та соціально-культурну діяльність. Географічний простір належить до окремих геосистем, тобто оболонок. Наприклад, форми рельєфу до літосфери, річки до гідросфери, населення ж до соціосфери. Із розвитком суспільства геопростір розширюється. До його складу долучається дно океанів, полярні області, космічний простір тощо. Окрім того, відбуваються і якісні зміни. Створюються нові сорти рослин і породи тварин, штучні насадження, штучні водойми і так далі. Людина змінює географічний простір відповідно до своїх потреб. Закономірно, що й геопростір також суттєво впливає на саму людину. Умови життя формують стиль і спосіб життя, звичаї, традиції, особливості одягу і харчування. У бедуїнів Сахари, наприклад, просторий одяг, який рятує їх від спеки. Ведучи кочівний спосіб життя, вони будують тимчасове житло.
Алеути та ескімоси проживають в полярних широтах. Північні олені для них не тільки транспортний засіб, а й джерело харчів і одягу. Щоб поповнити нестачу вітамінів в умовах холодного клімату, ескімоси традиційно вживають сире м'ясо і рибу. А ось і наші помірні широти. Замисліться, будь ласка, чому традиційні вишиванки українців були лляними, а гостей дотепер зустрічають короваєм. Деякі філософи і політики, навіть сучасні, ставлять на перше місце роль географічного простору в житті держави. Історично завжди були спроби дати теоретичне обґрунтування загарбницької політики, посилання на необхідність приєднати певну територію сусідніх держав чи здобути вихід до моря. Країни з високим рівнем розвитку, навпаки, спрямовують свої зусилля на підтримку освіти, науки, культури, розробляють і впроваджують в усі сфери життя новітні технології. Географічний простір має декілька особливостей. Усі події, явища і процеси на планеті відбуваються не тільки в географічному просторі, а й у часі. Це дозволяє говорити не окремо про просторову і часову, а окремо про просторово-часову систему. Місце перебування в геопросторі визначається географічними і прямокутними координатами та більш широким поняттям географічне положення. Географічний простір постійно трансформується, оскільки він є частиною природних явищ, таких як вітер, хвилі, землетруси та антропогенних процесів, наприклад, будівництво доріг, розорювання ґрунтів тощо. Ці процеси його постійно змінюють. Найчастіше вчені виділяють три види географічного простору. Геодезичний простір, він визначається величиною та формою земної кулі, геоїдом. Фізико-географічний простір – це сукупність природних компонентів території, поділяється він на суходіл і океан. Соціально-економічний простір – це територія, на якій живе і господарює людина. Таким чином, залежно від обраного об'єкта дослідження, розглядають географічний простір окремої території, регіону або країни. Його об'єктами є усе, чим наповнена ця територія. Об'єкти живої і неживої природи, населення, всі явища і процеси, які виникають на цій території.
Так, я зрозумів, що <laughs> важко, важко, згоден, що важковато, але далі буде проще трішечки, бо у нас там демографічні питання, з демографічними питаннями, я думаю, ми Дуже легко буде нам все з'ясувати. Я думаю, що ви і так багато чого розумієте в цьому напрямку. Далі, що у нас міграції в світосистемі, вторинний, первинний сектор економіки. Ну, це вже буде легше, це вже буде проще. Я розумію, що це не зовсім було зрозуміло, про що ми тут з вами спілкувалися, але це відповідає вимогам нашої програми. І це є базою для подальшого розуміння того, що буде входити до нашого цього третього розділу. Так, що я хотів би сказати, зараз ви вже підете, я бачу, що за часом, що пора. Ще раз, будь ласка, хто не пройшов, точніше не виконав тестову роботу, будь ласка, виконайте. Всі мене почули чи ні?
Почули, почули.
Так, почули. Тоді, якщо питань немає, чи є питання?
Ні, нема.
Нема.
Міша, так, мені сказали, що ти там все організував і провів у прошлу середу. Так чи ні?
Абсолютно точно.
Спасибо, Міша, спасибо. Ну так, на жаль, трапилося з інтернетом, що, ну,
Ну, да, это ніхто ні за що, звичайно, я ж все розумію. Да.
Все.
Всі ми тут люди. Да, на все добре.
Да, все, до побачення.
Да, гарного дня, до побачення.
До побачення.
Гарного дня, до побачення.
Вам також.
До побачення.